Красногорські повстанці вступили у бій з миротворцями. Останнім удається відбитися від озброєних нападників. Військовий полігон «Широкий лан», що на Миколаївщині, перетворився на вигадану республіку Красногорія. За легендою військових навчань, у цій країні розгорілася громадянська війна, яка поділила державу на два ворогуючих табори. Щоб призупинити кровопролиття, Організація Об'єднаних Націй надсилає до Красногорії об'єднаний контингент миротворців Російської Федерації, Білорусі та України. Колоні військових автомобілів перекривають дорогу невідомі. Миротворці кажуть, найважче швидко визначити, чи це озброєні вороги, чи мирні жителі. За легендою, рух перекривають мирні люди, які зазнали утисків з боку мародерів. Завдання військових – відтіснити їх з дороги без застосування зброї.
То есть изначально все с нами дружат, но однако есть там люди, которые там пытаются там провокации какие создать. И нам надо будет уже разбираться, кто враг, кто не враг.
У зону зосередження умовних ворогів скидають міжнародний десант. Командири в захваті від вдалого десантування.
Вы в воздухе не определили бы, где кто прыгал. И мы здесь стояли, не зная очередность выхода с корабля, мы не можем определить, где кто из нас был. Поэтому на общем фоне смотрелось как единое слаженное подразделение.
Начальник українських аеромобільних військ втішений іншому. Хвалиться, найближчим часом десантникам мають повернути стару радянську назву ВДВ.
Со 2 августа, да, мы будем праздновать День ВДВ тоже. Будет указ президента о переименовании, так что мы тоже все этого ждем.
До навчань загалом залучили близько 300 десантників із трьох країн. Солдати кажуть, жодного дискомфорту у співпраці з колегами не відчували. Навіть мовного бар'єру їх змусили позбутися.
У нас здесь по приказу мы должны общаться все на российском языке, согласно уставу. Будем общаться на русском.
Спільні навчання українців, росіян і білорусів наступного року планують провести на території Білорусі.
Вместе и батька бить легко, правильно? В этом году мы встречаем гостей, думаю, в следующем году Белоруссия нас примет по этому же варианту, потом Россия. И так мы будем по кругу друг другу ездить в гости.
З Миколаївщини Андрій Ковальов, Віктор Сніжко, 5 канал.